І зараз ми запрошуємо Олексія Вишника.
До самого кінця дотягнув. Я, я минулого разу, до речі, коли був Гарний день, аби жити, е, перший раз ми збиралися, то я був перший, мені здається.
Це спеціально так продумано.
Ти все продумуєш, Артем.
Так, насправді це вийшло випадково, але...
Всім привіт.
Так, Олексій Вишник, автор книжки «Приазовська савана».
Радий всіх бачити.
Олексій, які в тебе е, несподівані е, моменти були з цією книжкою після того, як вона вийшла?
А, ну, саме несподівано це завжди людський фактор і, напевно, найбільш запам'ятовувалось наші поїздки з тобою і з іншими авторами, з Дімою, з Мілою, з Поліною, з Пилипом. А, і ці всі презентації, і навіть що відбувалося після них і навколо них. Наприклад, одного разу я, мене покликали, я приїхав в Тернопіль, провів там презентацію в книгарні, і потім мене покликали провести, ну, не, не прям провести, але я презентував книгу в церкві. Через те, що мене запросили на, якби, передати книжку іншої авторки, яка була на цій презентації, і вона мене запросила якраз в протестантську церкву, де йшла служба, і після цього пастор мене покликав розповісти пару слів про себе, тому що я був як новий член цієї, якби прихожанином став, і розповісти трошки про книгу. Виявилося, що дружина пастора теж пише і видається у, у їхній літературній, якби в цій брошурці ці пише всі. І пастор мене покликав теж розповісти про себе і про книжку, і було дуже, ну, цікаво взагалі досвід.
Е, чекай, я правильно розумію? Тобто він, він тебе запросив писати оці от було брошурки «Їм церкву» чи, чи що?
Це було в Тернополі, це, це без тебе було. Ну, я, я думаю, мені було б цікаво таке зробити. Але ні, його дружина там публікувала свої уривки оповідань і творів у цих брошурках.
Тобто тобі він не пропонував писати?
На жаль, ні, напевно, йому не сподобалась книга.
Ні, насправді це цікавий досвід. Я би прочитав би, напевно, якісь твої що там молитви, чи що там пишуть, чи брошурки, я не знаю, вибачте.
О, я думаю, ти всім задавав це питання, яким має бути наступний, наступна книжка «Гарний день, аби жити». Можливо, ми вкладемо туди молитви.
<laughs> Так, дякую. Що, от на наступний, <laughs> я просто з молитвами трошки збентежений.
Я, я випереджаю твої питання.
<laughs>
У нас просто було дуже багато презентацій, я цей, намагаюся цей ритм зламати, знаєш, коли питання-відповідь, питання-відповідь, тобі вже скучно стає відповідати на питання схожі, і ти такий, знаєш, починаєш сам собі вигадувати, що щось зробити, щоб...
Коли, коли ти востаннє молився?
Ні, насправді я молився, я в школі молився. Я не знаю, у мене було таке...
Давно, сходи на сповідь.
Може, торт. Я, я не за оцінки молився, але ну, щось мене пам'ятаю, таке було, що мені хотілося десь виговоритись, напевно. Бо потім я книжку написав, щоб <laughs> не треба було молитись.
Е, тобто ти молився востаннє в школі аж?
Напевно, так.
Угу. І ти хочеш написати книжку з молитвами?
Ну, я не практикував давно, добре. Я, я погоджуюсь, що щоб написати щось гарне, треба практикувати. Я попрактикуюсь над цим.
Добре, з молитвами розібрались, а окей, любовний роман напишеш?
Напишу про пастора.
І хлопчика.
Я думаю, ми тут перетинаємо вже якусь цю тонку грань, я думаю, тут можна образити когось.
Та, добре. Які плани на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Написати книжку. Тому що на мене вже тиснеться другий роман, який ти коли перший видав, думаєш, все класно, як все класно йде, а потім бац, тебе все забули через рік і треба писати другу.
Е, І друга буде кращою за першу?
Однозначно краще.
Які, які помилки були в першій книжці, які ти виправиш в другій?
Ну, то, що мені казали, там було занадто багато поетичності, тому що перед тим, як написати книжку, я багато віршів писав, і якийсь стиль такий, може, переніс на прозу. І я думаю, це буде більш таке прозаїчне щось, але цікаве.
Е, які відгуки тебе більше всього вразили про твою книжку?
Що це найсексистська книга двадцять третього року, при тому, що там нічого сексистського, як на мене, немає, і навпаки, там чоловіки виступають якимись більш негативними такими персонажами, і оця от маскулінність, вона висміюється трошки, стандартний такий устрій наших сімей, як батько відноситься до виховання дітей, і мені навпаки вона видавалася чимось абсолютно зворотнім, а ну, один відгук такий був.
Чи є в цій книжці щось таке, що ти закладав і ще ніхто не прочитав цього?
Mm. Ну, от то, не те, що ніхто не зрозумів і не сприйняв, але дуже мало там уділяється уваги. Завжди у нас дискусії про книжку зводяться, вона взагалі про Південний Схід, про ідентичність людей на Південному Сході. Завжди от контекст бесіди і сприйняття цього всього відводиться у цей бік, тому що воно типу на часі зараз, як ідентифікація людей, як вони себе бачать на Південному Сході, як у них відкривається зараз там їхнє українське коріння. А що, яка лінія там ще є, це відносини В сім'ї, в неповній сім'ї, як зростає хлопець, основний персонаж твору без батька, як він починає його шукати, як на нього впливає те, що він не в повній родині. І цьому контексту він для мене був персонально важливим, тому що я в, в такій самій родині виріс, і там багато що я і такого, що спостерігав, описував з власного досвіду. І от в цей контекст, якби ті, хто його читав, не сильно вникають, можливо, або не приділяють тому увагу, яку, яку я туди вкладав, наприклад.
Дякую. А щодо збірки «Гарний день, аби жити» на наступний рік, яка тематика все-таки?
Ну, якщо серйозно, мені здається, що за оці от пару років, ну, взагалі в цій збірці багато чого такого рефлексії на сьогодення у нас, і ми вже серйозно всі зрозуміли, що, що це таке, що це все важко дається, наші будні. І наступну збірку я хотів, щоб це було щось гумористичне і таке, що дозволяє відволіктись від цього. Ну, там, там насправді я деякі е, оповідання читав, вони не всі прям такі от е, з, з, сфокусовані на яких тягостях буденних, ті, що ми всі переживаємо. Е, там є якісь відгалуження такі, якраз щось таке з гумором своєрідним, але щось таке, що можна відволіктися взагалі і перестати думати, що у нас там всіх небезпека над нами і що ми там переживаємо найскладніший період, напевно, в своєму житті зараз і роки. Від цього відволікатись треба, це треба переживати з посмішкою все одно і знаходити сили, щоб сміятися, і якусь книгу випустити, щоб людям це допомагало сміятися навіть в складні хвилини. Тому гуморески. Після молитов ідуть гуморески.
Так, Андрій, питання?
Запитання Олексію, скажи, будь ласка, ну, в контексті церкви, там, як тобі кліп Сергія Жадана і Христини Соловій?
Хто в церкві був раніше?
Ну, я його бачив. Е, ну, мені він не здався якимось, е, типу, щоб там порушувались якісь... Е, та, Жадан це побачить, та?
Записуємо це зараз.
<laughs> Передаю привіт. Е, е, ну, я не відчув такого, щоб мене це якось е, зачепило, хоча, ну, я теж якби і в церкві буваю, хоч не молюся, <laughs> але там те, теж буває, якусь повагу до цього всього маю, якби, для, до, до людей, які віру, вірять в це все і там обрядів сповідують. Е, ну, але для мене якби сучасний світ, він дуже такий diverse і різнобічний, і люди мають право робити те, що їм хочеться, і те, що людей ображає, це справа людей, які ображаються. Здається, так.
Дякую.
І можна ще буквально одне невеличке. Типу, чи була в тебе ідея написати книжку в церкві?
Прям в церкві це дуже довго сидіти.
Так.
Я думаю, я зумлію, там, там дуже ці,
А, добре.
Так, питання, будь ласка, ваше.
повітря свічками насичене.
Ладану.
Якщо раптом, то жарти на тему молитов зацінили не всі, але зрештою до питання. Я стежила за відгуками на вашу книжку, і в одному із них, загалом позитивному, йшлося про те, що люди із Запоріжжя не можуть говорити там пан, пані, використовувати інші штудерні слова. А враховуючи те, що ви самі з Запоріжжя, то, певно, ви точно про це знали. От у зв'язку з цим питання, це була ваша авторська стратегія, чи все ж таки це редактор трошки поправив і в результаті от вийшла така мовна атмосфера?
А, а, ну, така дискусія про цю от складність описати українську мову такою автентичною саме для людей зі Сходу, от вона от присутня була, і для мене ця складність була. І оці от пан, пані, корок, наприклад, то, що не вживається явно в Запоріжжі, але якщо вже вдаватися так правду-правду, то в Запоріжжі взагалі дуже мало вживалася української мови. І коли я писав, то я, ну, я вже прожив до цього років тринадцять у Львові до цього, і в мене вже ця о, о, якась гал, галицька говірка, вона вже в'їлася в мені, і для мене, напевно, якоюсь більш натуральною українською мовою стала оця от львівська говірка. І, звичайно, коли я писав її, то писав українською мовою, яку я а, знав уже, спілкуючись українською мовою більше у Львові. І перенести якусь автентичну українську мову з Запоріжжя мені було складно. І там спеціально забирати е, ті слова, які я вже вживав постійно в вжитку, мені теж чимось нечесним здавалось. Тобто я, я писав, як я спілкуюсь українською мовою, а я і спілкуюсь, вивчивши її більше, мабуть, у Львові, ніж в Запоріжжі. Це було б нечесно для мене е, перед собою. Е, потім у нас була така е, теж дискусія, ми приїхали в Ужгород, і там в книгарні адміністраторка була з Запоріжжя, Яна Терлецька, і вона якраз перебралася з Запоріжжя в Ужгород. Так, Яна класна.
Поаплодуємо Яні.
А, і от у нас якраз вона дуже схоже питання поставила, що, і потім ми вже продовжили цю дискусію, що насправді ця от українська мова на Сході і на півдні, вона існувала. І є навіть, вона почала приводити приклади, як саме вона звучала. Тобто там є от особливості, наприклад, в дієсловах там закінчена «т», не на Не я ставиться в кінці, а т, це на м'який знак. І мені от в той момент здалося, що от прикольно, я от такого не знав, що я от міг цим покращити якусь автентичну українською мовою, якою писав би Приазовську савану. Е, ну, цього там не вистачило, можливо, і оці от питання про пан-пані, корок, вони мають право виникати, звичайно, але для мене там повністю виключати їх з тексту теж якось здавалось ненатуральним.
Ну, тобто це були ваші слова.
Так, так, це мої слова там.
Дуже дякую, було дуже цікаво.
Дякую за питання.
Дякую всім. Е, є ще питання до Олексія? Ні, немає. Тоді дякую Олексію. Олексій Вишник, автор книжки «Приазовська савана».
Дякую всім.